Вже за багаторічною традицією своєрідним підсумком сільськогосподарського року є районні урочистості з нагоди Дня працівника сільського господарства. Криворізькому району цьогоріч незмінно є чим пишатися. Він за багатьма показниками діяльності впевнено утримує лідируючі позиції серед інших регіонів Дніпропетровщини.
Сільгоспвиробники нашого району зібрали в цьому році більш як сто сорок тисяч тонн зернових культур, із них більше шістдесят дві тисячі – це озима пшениця. В порівнянні з минулим роком це більш як в два з половиною рази більше. Що стосується соціально-економічного розвитку району, то він стабільно знаходиться, на, займає лідуючі позиції серед районів області в рейтингу соціально-економічного розвитку. В районі в цьому році реалізовано за підтримки нашого земляка, віце-прем'єр-міністра України Олександра Юрійовича Вілкула, губернатора нашої області Дмитра Валерійовича Колєснікова, ряд дуже важливих проєктів для нашого району. По-перше, введено в експлуатацію більш як чотирнадцять кілометрів магістрального водогону Кривий Ріг-Лозуватка. Впроваджуються новітні технології на базі декількох сільських рад по вуличному освітленню. Велика увага приділяється дозвіллю підростаючого нашого покоління, відкриваються дитячі майданчики, відкрито після реконструкції спортзал в Руській школі. Хотів би побажати, по-перше, всім працівникам і всім жителям Криворізького району міцного здоров'я, подякувати за плідну, невтомну працю. Нашим сільгоспвиробникам хотів би побажати, по-перше, це сприятливих погодних умов і справедливих цін на їхню продукцію.
Особливим для району видався дві тисячі тринадцятий рік не лише в плані урожайності, чимало зроблено і для розвитку соціальної сфери.
Чергове свято район відмічає певними соціальними здобутками. Основне, на мій погляд, це те, що сьогодні ведеться успішно розрахунок з людьми по, по паях. Це саме основне, я думаю, завдання сьогодні влади. Також сьогодні вирішуються певні соціальні задачі, соціальні проблеми завдяки, я кажу відверто, завдяки допомоги Олександра Юрійовича Вілкула, нашого обласного депутата, віце-прем'єра. Він сьогодні курірує ці проблеми і проекти в районі. І це дуже сьогодні відчутно. Я думаю, це відчувають і люди, і допомога сьогодні є в цьому дуже суттєва.
У ряді кращих агроформувань району товариства з обмеженою відповідальністю «Вільний посад» та агрофірма «Христофорівське», фермерське господарство «Зоря», агрофірма «Красний забойщик» та інші.
Рік, як завжди, нетиповий. В цьому році було все.
починаючи з шкідників і погодних умов. Але, тим не менш, ми задоволені результатом. Цінова політика трошки бажає бути кращим. Ну, я думаю, що воно вирівняється згодом і буде все добре.
Мы вот э, делегация ездили Криворожским районом, ездили в Ганновер на выставку и были приятно удивлены тем, что не удивлены, а приятно себе подчеркнули то, что э, наш Криворожский район с нашими агропредприятиями находится уже на европейском уровне. Почему? Потому что те, э, те, ту технику, тот э, машинотранспортный парк, который мы увидели э, в э, Ганновере, он полностью уже как бы мы можем похвастаться и гордиться тем, что он находится уже в наших хозяйствах, и мы идем уже по европейским технологиям выращивания сельхозкультур.
За вагомий особистий внесок, високий професіоналізм та самовіддану працю кращим працівникам району вручено високі нагороди. Подяку прем'єр-міністра України, вчителю фізичної культури та географії Грузького навчально-виховного комплексу Григорію Педюрі. Нагрудний знак Василь Сухомлинський Міністерства освіти і науки України отримала вчителька біології Лозуватської загальноосвітньої школи номер один Світлана Шевченко. Під час урочистостей вручено почесні грамоти, грамоти та подяка Дніпропетровської облдержадміністрації та обласної ради. Працівників сільського господарства зі святом привітав криворізький міський голова Юрій Вілкул, вручив почесні грамоти та грамоти виконкому міськради.
Завдяки роботі Криворізького району і є достаток і благополуччя і міста Кривого Рогу. Бо, безумовно, неможливо розділити місто і район. Мені імпонує те, що ми робимо зараз в реформуванні медицини, і ви бачите, коли були такі розбіжності по лікарням, по поліклінікам, по іншому, зараз уже цього всього немає, і ми працюємо в сфері медицини як єдиний територіальний округ. У нас є і перспектива, і співпраця. І ще раз з святом. Затишок у вас в сім'ях, здоров'я, щастя, благополуччя фермерам і кожному, хто має пай, доходів, щоб мали кошти, коли буде, буде Криворізький район гарно жити, буде і Кривий Ріг, і навпаки, коли Кривий Ріг і Криворізький, щоб ми завжди були разом. З святом вас!
За постійну підтримку та вагомий особистий внесок у розвиток соціальної сфери району звання почесного громадянина Криворізького району присвоєно фінансовому директору товариства «Агрофірма Христофорівське» Олександру Фастовцю. В ході урочистостей вручено численні нагороди районного рівня. Продовжили святковий захід виступи кращих творчих колективів Криворіжжя.